Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Син чоловічий має бути піднесений, як Мойсей підніс змія в пустині. Так має бути піднесений Син чоловічий, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Чи знаєте ви всі і розумієте, що значить Син чоловічий має бути піднесений, як Мойсей підніс змія в пустині? Ця історія починається ще із виходу ізраїльського народу із єгипетської неволі. Коли Мойсей вивів свій народ після десяти єгипетських кар, пішли вони в пустиню. І народ дуже часто нарікав. Нам було так добре. Ну так, нас трохи били, ми були рабами, ми не мали слова, не мали права, але ми знали, що кожен день давали їсти, десь колись трохи били, ну били так, по справедливості, так подурно не били. І я собі так пригадую систему Радянського Союзу. Добре не жили, слова не мали, але, знаєте, хліб був по шістнадцять копійок, всюди, і так було все одинаково. І я коли читаю історію ізраїльського народу в пустині, я собі думаю, то саме нарікали і казали ми. І знаєте, вони прийшли і кажуть, ти нас вивів, ну і що? Де, де? Ми не маємо що їсти. Бог посилає їм перепілок, Бог посилає їм манну з неба. Розумієте, щоб вони не вмерли. І вони далі нарікають, нарікають. Тоді Бог посилає червоних зміїв. Їх почали кусати змії. Довго не жив. Десь п'ятнадцять минут. Все, і ти вмирав. Мойсей молиться: Господи, врятуй їх. І Господь каже, добре, посеред табору постав викуй мідяного змія. Постав його на перепонці, але постав його високо, щоб було далеко видно. І якщо вкусить когось змія, то достатньо буде тільки прибігти і побачити отого змія, який посеред табору стоїть, мідяного, і тоді тебе яд не буде діяти. Одні казали, та. А другий, коли вкусила змія, рятувався, бо розумів, що умре, бо сам був свідком вже двох чи трьох людей, яких змія вкусила, і вони повмирали. І так біг, біжить, бідний, прибігає, все, вже недалеко, ще трохи, чує, йому вже погано, він добігає, дивиться, побачив того змія там посеред табору, він чує, йому стає легше.
Він каже, народ, я реально, мене змія вкусила, подивіться. Я прибіг, побачив мідяного змія, мені попустило. І цей перший приклад став для інших спасінням їхнього життя. Бо змій уже стояв посеред табору, але всі тим легковажили. Забули то, що сказав Мойсей. Ну, думає собі, ну стоїть там собі змій, там, тим більше викований. Як могли, так виковали. Було просто можна догадатися, що змій. Ну, що в пустині можна було викувати, ні? І що там вірити, що воно мене спасе, яд мені перестане діяти, бо я подивлюся на змія на патику? І я собі думаю, Господи Боже, а скільки раз ми, я не буду говорити за всіх людей цілого світу, я маю свою любу Україну. Скільки раз ми нарікали? Господи Боже, та тут треба було той союз розвалити, та так файно було, були колгоспи, кожен знав, що до чого. Чуєте, колгоспники? А то треба було, а на що то то було, а то треба було Путіна не нервувати, бо він, а де тепер маємо війну, чуєш? Ви хочете червоних зміїв ще? Вам мало шахедів? Ви гнівите Бога? Це йде наша подорож в обітовану землю, землю свободи. Мойсей виводив їх з єгипетської неволі, з дому рабства у вільну країну. І представте собі, що в сорок п'ятому році Ізраїль здобуває свою державність. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після війни. Чому? Бо дуже багато нарікали і дуже багато не вірили. І згадайте ті слова, коли Пилат їм каже, вони йому: розпни його. За що я маю його розпинати? Я не хочу бути винуватий у крові. Кров на нас і на наших дітей. І там війна не кінчиться ніколи. Ви просили, прошу. І нам, для нас має бути прикладом оця свята історія, історія спасення народу, так, ізраїльського, але це народ Божий. І ми отримали, прийняли християнство, і ми хочемо, щоб Бог нас вивів <coughs> із рабства в обітовану землю.
Країну правди, країну, на яку, яка стала одним форпостом між цивілізацією і диким світом. І злий буде воювати, так як в пустині воювали, були випробування. І син чоловічий має бути піднесений, як змій у пустині, мідяний, щоб кожен, хто дивиться на нього, мав життя вічне. І знаєте, кожного з нас у цьому світі, може не ті червоні змії смертельні, але кожного з нас якась змія спокуси кусає. Той перестає вірити в державу, той перестає, розумієте, той каже, а що, яка різниця, якою мовою говорити, чи українською, чи російською, яка мова, яка різниця? Нема, нема ніякої різниці, це вас змії покусали. І ви помираєте. Бо якщо українець забуває свою мову, він стає манкуртом. Той, який забув своє походження, своє коріння. А значить, якщо ти нема українця, то ти вмер. Ти можеш ходити ніким, ніхто. І ця інфекція має бути вичищена з нашого народу. А як? Хто подивиться з вірою на Ісуса Христа, який піднесений на хресті. Що таке Христос на хресті? Це символ жертви, на, жертви, яку Він приніс за весь народ. Так Христос відкупив нас за цілий світ. Ми говоримо сьогодні за жертву українського народу, яка має відкупити наш народ. Щоб кожен, хто подивиться на це розп'яття Ісуса Христа, щоб яд на нього не діяв. Щоб ми згадали, що ми українці, щоб ми згадали, що ми християни, щоб кожний православний згадав, що він православний. Кожний греко-католик має згадати, що він греко-католик. І кожен римо-католик має згадати, що він римо-католик. Бог не хоче нас змішати в один казан, в одну купу. Бог хоче, щоб ми явно, виразно, чітко вирізнялися і прикрашали Божий сад, Едемський сад, своєю особистістю і своєю свободою. І Христос, який є піднесений на хресті, розп'яття, коли ти бачиш, ти маєш згадувати, що це є можливість, коли ти з вірою дивишся на нього, ти маєш життя вічне. Ніякий яд на тебе діяти не буде. Ніяка пропаганда тебе не зачіпить.
А якщо ти нервуєшся, переживаєш, то ти недостатньо віруєш. Укріпляйте свою віру. Бо тільки віра твоя, каже Ісус Христос, спасе тебе. І якщо тобі мало віри, дивися на розп'яття Христове. Бо сьогодні це Євангеліє читається, бо тому що це є неділя перед Воздвиженням. Перед Воздвиженням чесного животворящого Христа. Напоминання, що Христос віддав своє життя, щоб ми жили. Без жертви нема нічого. Нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така ласка. Яка жертва, така благодать. І, і та розмір жертви показує нам велич ласки. Чому Христова жертва така велика? Бо тому що це Син Божий. Більшого нема і бути не може. І тому Він відкупив цілий світ. Ми сьогодні приносимо в жертву синів і дочок українського народу. Це велика жертва є. А я кажу вам про Христа і про церкву. Церква – це спільнота. Спільнота вірних людей. І перший раз ми маємо навчитися жити у спільноті. І інших закликати до життя у спільноті. Що нас має єднати? Ісус Христос, який для кожного має бути спасенням, для кожного має бути взірцем. Що для нас має бути ще важним, що робить мене мною? Якщо ти українець, то ти маєш знати українську мову. Якщо ти українець, ти маєш знати, як називається твоя українська церква. Якщо ти українець, ти маєш знати українські пісні, ти маєш знати українську історію, ти маєш пишатися тими величезною ж спадщиною українського народу. Величезною спадщиною. Але в центрі завжди Христос. Якщо загубимо Христа, загубимо центр взагалі, центр буття, центр існування. Тому найважнішим, що є сьогодні в цій боротьбі, це не тільки перемогти зброю, але ще і зберегти нашу віру, зберегти нашу історію. Бо після війни її захочуть переписати. І перепишуть її, як захочуть. Історія не терпить пустоти. І ми маємо засвідчити цілому світові жертву українського народу, правдиву історію, щоби світ знав. Це дуже важно є.
Неважно, як вони там воюють і що вони там роблять. Саме головне, що буде після війни. На якому місці буде Україна? На якому місці буде церква? На якому місці буде воля і свобода українського народу? Це є важно. Чуєте, Мойсей виводив їх з єгипетської неволі. Сорок років, всі помирали, ніхто не прийшов в обітовану землю, крім Ісуса Навина. Мойсей то побачив, але не увійшов. Бо він хотів, щоб відчуття раба умерло в них. Вони народилися в рабстві, і він не хотів привести їх в обітовану землю, що з тим відчуттям раба, а щоб вони були, відчували себе свобідними. Так, їм прийшлося самим дбати за себе, а для раба це незвично. Тому кажу вам, любі мої українці, ми вплетені в історію. І сьогодні пишеться історія, яка, яку будуть читати покоління. Тому будьте гідні і достойні тими, хто буде говорити правду про те, що робиться в нашій державі. Правду про те, наскільки для нас цінна є свобода, наскільки для нас є цінна воля і наскільки цінна для нас є історія. Бо ту історію, яку записали про Ісуса Христа, який мав бути піднятий як змій у пустині, написали. І написали правдиво, і ми до сьогодні цю історію знаємо. І хай наша історія буде вплетена в історію спасіння людства, в історію біблійну і в історію нашу українську. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!